Дякую, хлопці, вам. Дякую, Василь Васильович, тобі. Дякую нашому Лубінцю, омбудсмену, Дмитру Усову, ГУРМО. Дякую. Ми ще Буданова побачимо, поспілкуємось. Відео отримали від Умєрова. Я йому вдячний. Ну, я думаю, що ми ще побачимо всіх наших хлопців, всі команди, які повертають наших героїв. Андрій, я тебе вітаю. Ну, реально велика перемога. Ти молодець, Буданов, що ви все це координували. Я вважаю, що дійсно велика перемога. Стільки людей, тільки хлопці не розкривають всіх таємин. Не 200 ми повернули, всього ми повернули трішечки більше. Ми ще побачимо наших хлопців з іншої групи. В цілому, ну, що можу сказати? Ну, я думаю, що ми Медведчука могли обміняти на одного нашого азовця і героя, в принципі, а те, що повернули таку кількість, то це дійсно, дійсно є за що сьогодні всій державі, вибачте, випити. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Дякуємо.